Всім привіт! Мене звати Ольга Матковська. Я є студенткою другого курсу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зараз я навчаюся за програмою академічної мобільності в Лодзькому університеті. Саме Лодзький університет став для мене новим викликом та новими можливостями. Саме тут я знайомлюся з викладачами та студентами з різних країн. Я хочу подякувати кафедрі історії України і методики викладання історії за те, що я маю можливість навчатися тут у Лодзі, розвиватися і як історик, і як педагог. Тож, якщо у вас є можливість поїхати на академічну мобільність, не вагайтесь, це відкриє перед вами увесь світ.